Шлях Луни – це наше внутрішнє прагнення до реалізації себе у своєму призначенні, на своєму власному особистому шляху, особистісному шляху, індивідуальному. Так? Тобто це формування індивідуальної свідомості, десь між свідомим та підсвідомим, про що говорять нам оці от крапельки, які тут є на аркані у формі букви Й. Так? Тому що саме буква Й – це поєднання божественного і земного, це поєднання вищої свідомості та людської свідомості. І саме точка, де ці речі зустрічаються, так, ці поняття зустрічаються, народжується індивідуальна свідомість. Тобто це наш шлях, що породжує власне розуміння цього шляху, усвідомлення себе самого на цьому шляху, так? Тому що тільки ми, тільки наша індивідуальна свідомість здатна осягнути той ресурс, який ми отримуємо, коли проходимо свої певні життєві випробування, так, і тільки ми можемо це оцінити по достоїнству і назвати своїм ресурсом. Так? Тому, власне, саме шлях в аркані Луна це наше внутрішнє прагнення, інтуїтивне, чуттєве, що те, що ми відчуваємо як своє, і рухаємося до цього. І, власне, про це нам вказує оцей от шлях. І ми бачимо рака, ракоподібного, що виповзає на цей шлях із певного болота. Да? І болото про що воно? Це, власне, про наше оточення, про нашу певну середу, до якої ми звикли. Це наші звички, це наша робота, це наші певні ритуали, так, це певні наші автоматизми, це сфера наших друзів, родичів, недругів і так далі. І коли ми починаємо прощупувати інтуїтивно цей шлях свій вперед, так, це та сфера, яка починає тягнути нас назад, чисто в силу цієї звички, і тому що там є енергія, тому що там є наша увага. Але наша увага починає перелаштовуватися, і всі ці фактори намагаються схопити це назад і заволодіти знову нашою увагою. Тому вони починають нас перевіряти. І це, власне, оці фактори, вони і є тими сигнальчиками, так, на нас на власному шляху, які вказують нам, чи дійсно ми знаходимося там, де ми маємо знаходитися. Часто саме вони сигналізують нам про те, що ми дійсно рухаємося в своєму призначенні, тому що саме коли ми потрапляємо на шлях власного призначення, то спливає дуже багато таких нюансів, так, які нам починають вставляти палки в колеса. Але ми маємо розуміти, що Певним чином це все-таки наші внутрішні страхи, це наші внутрішні табу, так, це наші внутрішні суперечки із самим собою, наші заборони втілювати свої бажання, мати певні наміри і так далі. Ось, які засовуються глибоко десь в тінь, так, і в тіні це все перетворюється на такі певні внутрішні тіньові демонічні сили, які починають з часом розривати нас із середини, як та енергія, що не є реалізованою. Так? Тобто це починає працювати проти нас самих. І вона умовно капсулюється в тіні нашої душі. І створюється така руйнівна сила. Так? Коли ж ми починаємо це в собі реалізовувати і розуміти, і усвідомлювати, так, то ми ж починаємо рухатися. І тут формується наше внутрішнє чуттєве розуміння, а що саме нам треба і що саме являється.